Всім привіт! Друзі, сьогодні приїхав на свій городик прополювати картопельку саморобними їжачками. Зараз поверну камеру, вам більш так розкажу. Значить, хто там довго на каналі, слідкує за каналом, то знає, що ці їжаки я робив сам. Працюють вони вже не один рік. Все добре, все чудово, все устраює. Картопелька вон почала вже вилазити, де трошки більша, де менша. Якщо з минулого відео ви пам'ятаєте, то я проходився тут гербіцидом проти бур'яну, але він не дуже гарно спрацював через те, що він наноситься по волозі, щоб була волога земля. А так як вологи нам не бачити, напевно, ще довго, і то і на той час не було її, так що кропив як кропив. Ну і бачимо, воно трошки його, звісно, задержало, цей бур'ян по картоплі, бо якщо зрівняти картину тут, наприклад, і отут, де починається квасоля, буряк, от, і морква, то можете бачити, он там далі зовсім зелено. Значить, буду повністю весь город прополювати. Зараз зніму ці обгортачі. Обгортачі єдине, що купував. Не став я заморачуватися на той час варити. Можна було зварити, їх зробити, але це трошки часу і трошки металу. У мене не було на той час, а треба було працювати, мусив купляти. От, але на сьогоднішній день на них вже там така ціна, що все-таки б робив би, напевно, якби прийшлось. Їжаки справляються добре, зроблені по-простому. Там ця поліпропіленова трубка замість втулки. Все воно крутиться, все воно грає. Не бачу потреби в подшипниках. Як не крути, туди все рівно попадає пісок і земля. Ну, можливо, хтось там заморочиться і зробить так, щоб взагалі туди нічого не попадало. Ну, це кожному своє. Мене влаштовує такий варіант з головою абсолютно. І собі, і людям працює, слава Богу. Так що зараз буду це все діло прополювати.
Гарбузики ось зараз вам покажу. Тут теж гербіцида не було. І ми бачимо, що тут картинка зовсім не весела. От, порівняно з картоплею. Але пора її вже ворушити. Кажуть агрономи, чим більше її ворушиш, тим краще. А дощів не написано і не пише, коли ті дощі будуть. Дивіться, жук заїдає. От, уже не вспіла вона вилізти. Ось дивіться, будь ласка, уже скільки жуків на одному стеблі. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Не вспіла вилізти картопля. Тут теж ось сьо вилазить. Дивіться, тільки вилізла з землі, вже сидить. Тобто завтра приїду кропити. Ось далі, дивіться, вже пооб'їдали як. Тут, ось тут, дивіться, вже погрижені листки, і ото вони сидять там, розмножуються. Так що срочно треба кропити. Воно, звісно, дурістика. Краще б був би ефект, якби вся картопелька зійшла, а потім покропив. Ну, будемо спасати її. Завтра буду кропити. Можливо, зранку приїду і покроплю, щоб ще трошки не так жарко було. Ну, це такі справи. Значить, дивіться далі. Зараз я перечеплюся і включусь, покажу, як полять мої їжаки. Спереду в мене лапи стоять. Звичайно, я їх трошки підрізав. Ну, типу культиваторних лап. А ззаді я ставлю так само на місце оцих обгортачів їжачки. Ну, дивіться далі, зараз буде. Забув вам ще сказати. Ось дивіться, в такі компоновки ззаді там ці обгортачі. Вони як догружають трошки ці стойки. Ну, щоб трошки краще воно лізло в землю, тому що якщо сухий ґрунт, то поганенько лізе в землю. А так самі себе догружають. Та й, в принципі, коли до однієї людини приїжджаєш, садила пізніше, треба полоть, та, що садила раніше, треба обгортати ту картоплю. Так що все зі мною, не треба їздити, перечіплятися, переставлятися, все на місці. 2 минути раз-раз переставив, поїхав. Тобто, отак от. Ну що ж, поїхали, дивіться.
Так, ну що, дракончик весь ось такий. Не знаю, як вам показати. В пилюки страшні. Бачили, що тут стояло. Дивіться, яка картинка виходить після прополювання. Грудки майже немає. Уже зеленого лісу того теж немає. Тобто все прополов. Ще хотів з вами поділитися однею ідеєю, якою ми з дружиною придумали це. І, можливо, хто не знає і теж обробляє тракторцем свій городик, можливо, наймає когось, то є таке, скажімо так, ну, видумка наша, скажімо так, з дружиною. Значить, дивіться, ось тут у нас ростуть гарбузики. Оце тут через рядок ми їх садили. Ростуть гарбузики. Значить, я коли посадив картоплю, пустою сажалкою пройшов, наробив отакі горбки. І ми посадили тут гарбуз, там морква, буряк, ну, все що завгодно. Ми посадили це все діло. Для чого ми таке зробили? Для того, щоб, як ви бачите, можна буде це все діло прополоть оцим звичайним міжрядним культиватором. Тобто міжряддя прополоть можна, ну а в рядку то вже по бажанню можна пройтися з сапкою. Але це вже настільки менше і скоріше, і на руки легше, скажімо так. Так що беріть собі на замітку, ми вже не один рік користуємося цією ідеєю, яку ми видумали. Досить непогано, якщо чесно. Різниці я не бачу, що садити на площині, що садити в рядку, але й одна велика різниця, тільки що легше на спину і на руки. Ну, це хотів вам не забути розказати. Так що хто ще не робить так, будь ласка, прошу, <laughs> можете брати нашу ідею на замітку і користуватися. От, тут квасолька.
Вже так гарно посходила. З буряком тут і з морквою дуже, дуже недобрі справи. Прийдеться пересівати, тому що погано зійшов. Хоч я від жука і кропив, то все рівно якась кузька його їсть. Так що з дружиною будемо пересівати трохи буряк, який виросте, такий виросте. Він такий тут доходяжний, ось такий маленький-маленький, як вам бачите, не бачите, отут бур'янець, морква, десь і бурячок попав. От. Так що з бурячком тут дуже такі недобрі справи. Квасолька непогано зійшла, гарбузики там он далі теж більш-менш. От, а з бурячком дуже все тяжко. Ну і кавунчики там в кінці городу я дивився, там подекуди зійшли, подекуди ні. Так що теж не знаю, що воно буде, чи зійдуть, чи вже ні. Дощі, дощі треба, а їх нема. Ось чоловіка цей, що це, ячмінь. От, уже колоситься. А в мене ще на зелень росте. Так що такі справи. В рядках, певно, що бурянець остався, але міжряддя чисте. Так що завтра зранку приїжджаю з оприскувачем, кроплю жука. І потім десь, можливо, через тиждень приїду, підгорну її. Якось так. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, коментуєте. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що дають нам змогу працювати. Ми їх підтримуємо, кожен на своєму місці, як можемо. Так що всім гарного дня. Підписуйтесь, коментуйте, тому що дивлюсь, багато так дивляться, <laughs> а мало хто підписується. Це дуже корисно для каналу. Так що буду дуже вдячний кожному, хто підпишеться. На все добре, пока-пока.